Кожен чоловік, він скільки хоче займатися сексом, стільки і має. Звичайно ж, є чоловіки, які трошечки зациклені на цьому і хочуть трошечки більше, ніж вони можуть. От якщо говорити з вами, наприклад, я знаю, що ви спортсмен, тренер, так?
Да, давайте будемо говорити так. Я фізкультурник, тому що спортсмен – це трішки інша історія.
Фізкульт? Так. Окей. То якщо говорити з мовою спорту, то уявіть собі, що це м'яз, який потребує певних тренувань. Певних тренувань, ви мені, мабуть, що навіть краще розповісте, що тренування для м'яза найкраще це ті, які регулярні і відповідають його там стану цього м'язу. Ну не можна там людині там сказати, що от ти маєш 100-метрівку пробігти за стільки там в такому віці там, чи в такому. Ти не маєш сказати, ну от зважаючи на його там певний стан здоров'я на сьогодні, ви бачите, да, можете оглянути на чоловіка і зрозуміти, що він не пробіжить там 100-метрівку там за 11 секунд, чи не підтягнеться він 20 разів. А деякі чоловіки цього хочуть тільки в сексі, розумієте? Тобто вони від себе <laughs> вимагають того, чого вони зробити не можуть. От. Тому є певний темперамент, звичайно, тут велика психологічна складова. Якщо вони не відповідають один одному, тоді це надмірно. Да. Для цього м'яза буде надмірно. Для передміхурової залози я маю на увазі, тому що вона також м'яз.
Тобто, ще раз, це так само можна сказати, що це умовно як тренування, так? Тобто передміхурова залоза також може умовно травмуватись, злетіти, якщо буде надмірний.
Так. Або нерегулярний. Тому я завжди кажу, це як піти в зал. Тобто ви маєте, якщо ви ходите в зал, ви маєте ходити туди 3 рази на тиждень, і ці 3 рази на тиждень не мають бути в один день. Ну, там, розумієте. Тобто, якщо ви цілий тиждень нічим не займалися, пішли в зал і пропрацювали там, грубо кажучи, в суботу зранку до вечора, так? От, то у вас на наступний день ви не встанете, у вас буде кріпатура. Ну, так само і в сексі, якщо у вас довго не було, а потім ви дорвалися до цього діла і зробили там рекорд якийсь, то нічого доброго з цього не буде, тому що простата у вас може трошечки дати збій.